Друзі, вітаю! Мене звати доктор Руслана Борисенко, ви на моєму каналі. В сьогоднішньому своєму коротесенькому відео я вирішила дати відповідь на одне єдине запитання. Можна чи не можна пити воду під час прийому їжі? Власне, це запитання, яке турбує багатьох людей, яке викликає широкі дискусії і яке обросло великою кількістю міфів. Сьогодні я постараюсь в своєму відео поставити всі крапки над «і» для того, щоб відповісти на це запитання. Власне, є прихильники, які кажуть, що можна пити воду, і люди, які кажуть, що абсолютно не можна пити воду перед прийомом їжі і під час прийому їжі. Їхніми доводами є те, що коли ми їмо, виробляється шлунковий сік, виробляється соляна кислота, але коли ми запиваємо їжу, то таким чином ми знижуємо концентрацію цього шлункового соку, ми його розводимо. Це приводить, в свою чергу, до того, що їжа помаліше перетравлюється, що вона більше і надовше затримується в нашому шлунку, розтягує наш шлунок. Це приводить до вздуття живота. Це може призвести, в свою чергу, до поганого засвоєння їжі і навіть до збільшення ваги тіла. Є люди, які з цим не погоджуються. Власне, щоб дати відповідь, я звернулася до сайтів авторитетних клінік, які займаються проблемами шлунково-кишкового тракту, і що вони говорять з цього приводу. Приведу вам приклад статті із дуже авторитетної клініки, клініка, яка займається широким спектром медичних проблем, в тому числі шлунково-кишковими або гастроентерологією. Це клініка, яка називається Mayo Clinic тут в Америці. Я знайшла статтю доктора Майкла Піка, який дав результати досліджень, які вони проводили в цій клініці. Так от, що він каже в своїй статті? Він говорить про те, що в результаті їхніх досліджень було доведено, що вживання води під час прийому їжі ніяким чином не розводить, не зменшує концентрацію шлункового соку і не впливає на швидкість чи якість перетравлення їжі. Навпаки, в своїй статті він говорить про те, що вода є абсолютно необхідним елементом для нашої нормальної життєдіяльності, для нашої роботи шлунково-кишкового тракту, і через те ми повинні, мусимо пити достатню кількість води. Спеціалісти говорять про те, що під час їжі можна і потрібно пити лише воду. Вони не рекомендують вживати ніяких солодких напоїв, газованих напоїв, молочних якихось продуктів. Це мусить бути вода.
Від себе добавлю, що вода мусить бути доброї якості, вода мусить бути очищена. pH такої води мусить бути нейтральна або трішечки лужна, 7-7,5. Вода мусить бути кімнатної температури. Якщо трошечки більше подивитись на воду, власне, 75% нашого тіла – це є вода. Кожна клітина нашого тіла потребує воду. Плюс ми маємо міжклітинний простір, який теж 90% це є вода. Скільки потрібно пити води на добу? Власне, золоте правило є таке: 30 мл на кожний кілограм ваги. Якщо людина важить 50 кг, то це приблизно 1,5 літра. Якщо людина важить 70 кг, то це 2 літри 100 мл. Але на кількість цієї води впливають багато чинників. Якщо ви людина, яка біжить марафон, то, звичайно, потрібно більше води. Якщо ви мама, яка годує дитину груддю, мусить бути більше води. Якщо ви в зимовий період, ви нічого не робите, прохолодна температура, можливо, потрібно менше води. Як взнати, чи достатньо ми випили води сьогодні? Потрібно подивитись на колір нашої сечі. Сеча при нормальній гідрації організму мусить бути слабо солом'яного, такого легкого солом'яного кольору. Якщо ви побачили, замітили, що сеча стає більш концентрованою, що вона стає більш коричневого кольору, тоді це говорить про те, що недостатня гідрація і потрібно збільшити кількість рідини. На загальну кількість рідини на добу впливає не лише кількість води, яку ми випили. Сюди потрібно додати кількість овочів і фруктів. Якщо ви з'їли пів кавуна, наприклад, то не потрібно пити ще 2 літри води. Сюди впливає кількість рідких страв, яку ви спожили, супи, борщі, киселі. Також на кількість рідини впливає кількість інших напоїв, кави або чаю, скажімо, яку ви випили протягом доби. Але на загал потрібно дивитись на колір сечі. До речі, ще одне хочу додати, що коли ви п'єте воду під час прийому їжі, це буде покращувати стан вашого кишківника і це буде профілактувати закрепи вашому кишківнику, або інакшим словами, профілактувати запори. Друзі, я думаю, ви отримали відповідь на своє запитання, можна чи не можна пити воду під час прийому їжі. Я бажаю вам залишатися здоровими, а з вами, як завжди, була лікар Руслана Борисенко. До нових зустрічей!